Можливо, саме вам треба зараз це послухати. Мене часто питають в особистих, а як ти змінила сферу, а як це в тебе вийшло, як це в тебе відбувалося, як в тебе зараз виходить. Тому в мене таке, така кількість питань як, що я вирішила це записати просто в коротке відео, і, можливо, саме це відео, саме моя історія когось надихне не боятися взагалі змін і не боятися слухати себе, довіритись собі, і чому саме це вигідно. А, моя історія, вона, ну, не, не якась там прям така видатна, вона досить, можливо, проста, але для мене вона велика. Вона для мене про а, мої великі рішення і про, справді, знайомство з собою. А, кілька років тому, знаєте, такий стан, коли начебто в тебе все є, коли начебто зовнішньо все ок, кому знайомо зараз, ану прислухайтесь, є сім'я, все добре в відносинах, є начебто квартира, там базові якісь потреби закриті, робота, відпустка. Да, робота двадцять чотири на сім, все, але там в тебе є там якийсь статус, в тебе там начебто все виходить, і таке досить непогане матеріальне та соціальне забезпечення. Я працювала в одній з найкрутіших фінансових установ України. Я вважаю, це просто самий найкращий скіл, який я отримала там, і я до сих пір захоплююсь людьми, які там працюють. Але от таке відчуття, що щось не то, от начебто ти щось робиш, ну просто на автоматі. Знаєте, як отой прикол з кульками повітряними, що чоловік прийшов в магазин здавати повітряні кульки, йому говорять, що вони браковані, да, та ні, вони просто не радують. От і в мене було таке відчуття, що я начебто, начебто все добре, а в мене щось таке, що я роблю щось не те, що потрібно. І е, тоді в мене, ну я завжди любила навчатися, я взагалі любила психологію, це моя перша освіта, просто буремні двохтисячні я не пішла, е, ну як, я трішки зовсім попрацювала і пішла далі в фінанси, ну це ж престижно, це ж про гроші. І в мене досить непогано виходило, але все рівно щось таке, моя таке душа просила чогось іншого. Я весь час ходила, я ходила якісь курси, навчання для себе, просто займалася щось для себе, цікавилась. Але тут мене так придавило вже конкретно. Почали просто траплятися такі ситуації, коли, от якщо я добровольно не йшла в ці зміни, почали просто траплятися такі ситуації, коли вони мені просто казали, ага, значить, сама не хочеш, ну щас ми тобі влаштуємо одну ситуацію, другу ситуацію, не розумієш, <laughs> ні, третю ситуацію. І я боролася з кожною із цієї ситуації. А, і траплялись там певні події в моєму житті, які просто, ну, Ставили все сніг на голову, і я почала розбиратися, та що ж таке, що, чи зі мною щось не так, чи я якась не така, чи, чи що відбувається. І я пішла а, в саморозвиток, <laughs> десь воно чуть не закінчилось самокопанням, тому що оці одна проблема, ти з нею працюєш, пропрацьовуєш, друга проблема кому знайома, ти її пропрацьовуєш, пропрацьовуєш, тут третя виникає. Ну, коротше, це безкінечний процес, доки в якийсь момент до мене не прийшов коучинг. Я спочатку це була як клієнт, і е, я побачила, що можна ж то по-іншому. На, навіщо? Ну, так, можливо, це не для всіх. Я зараз розповідаю свою історію. Я побачила, що мені просто невигідно жити в позиції жертви, звинувачувати всіх, колупатися в якихось там травмах, траблах, вони всі є. Це просто невигідно. А вигідно шукати вихід. А вихід де? <laughs> Куди, де, де двері? Да? Як, як туди вийти? І як створити те майбутнє, як не боятися. Я почала з собою сама це пропрацьовувати. Потім одні курси, другі курси, треті. Ну, коротше, в якийсь момент я зрозуміла, що все, я внутрішньо настільки виросла, я внутрішньо наскільки тепер довіряю собі, і я прийняла рішення змінити сферу діяльності просто кардинально. На вулиці війна, в мене чоловік мобілізований, мої рідні також хлопці. А, коротше, все навколо, всі говорять про кризу, про фінансову, про все, а я начебто цього не чую. У мене є своя а, ідея свого життя, і я вирішила, що якщо не зараз, то коли? Якщо я зараз ще залишусь, то все, я можу просто тоді вже наскільки понизити свою енергію, своє здоров'я, що я ніколи не зроблю цього кроку. І я приймаю рішення йти з компанії, йти з цієї організації і реєструю ФОП, і займаюся зараз як коуч, як лайф та трансформаційний коуч. Я допомагаю людям саме повірити в себе, розкрити, не займатися самозакопуванням, а саме розкрити свій власний потенціал для того, щоб нормально жити, не виживати, не як всі, не як це було раніше, а якісно жити. І знаєте що? Я вам скажу чесно, оце от зараз мені ніколи не було так внутрішньо, спокійно і гармонійно, хоча я в Україні, я в Дніпрі, у мене на вулиці війна, я, <laughs> мені ніхто не гарантує завтра. Але це капець, але я ніколи себе так спокійно не відчувала раніше, як я зараз себе відчуваю.
І от я кажу, мене навіть от просто сльози радості. І заради цього, заради цього внутрішнього відчуття, в мене є плани, в мене є цілі, я будую своє майбутнє. Да? Я не борюся з реальністю, я розумію, що реальність – це вже те, що трапилось. Все, це вже копія того, що я наробила в минулому. Але я створюю зараз своє нове сьогодні для того, щоб було моє нове завтра. І саме цим я допомагаю і іншим людям. Я просто кожному щиро бажаю відліпитись від телевізорів. Це те, що мені допомогло. Я, мабуть, уже, чесно, от я скажу, мабуть, років чотири, я з нього тільки пил витираю. Ну, і іноді те, що там сама можу на YouTube включити якісь ролики, там йогу чи фільми подивитись. Все, я... Інформ-детокс у мене тотальний. У мене змінилося дуже оточення моє. А, ну, плюшок, я вам скажу, дуже багато слухати себе а, і не боятися. Тому що що, наш, що таке наші страхи? За нашими страхами, ну там капець, який потенціал і яка сила розкривається. Тому, друзі, щиро вам бажаю а, йти в свої страхи, не боятися. Звісно, я ще скажу не про ті страхи, да, коли в нас тривога і коли нам говорять спуститись там в безпечне місце. Я зараз не про те, я зараз про ті страхи, які ми ще самі собі лякаємо, придумуємо і так далі. Це наша стара система мислення, її просто треба нафіг роз, ну, коротше, знести. І побудувати нову систему мислення, щоб в нас було зовсім інше майбутнє для себе та для наших дітей. Що найкраще ми можемо дати нашим дітям? Це бути щасливими самими та навчити їх цьому. Тому що саме велике, Карл Юнг казав, один із самих крутіших психоаналітиків, психологів взагалі всіх віків і народів, він казав, саме важке випробування для дитини – це не прожите власне життя його батьків. Друзі, дякую, що дослухали, і щиро бажаю вам вашого власного яскравого особистого шляху. Якщо потрібна допомога, я на зв'язку. Гарного дня!